Я думаю, що епоха холодних лідів скоро відійде на задній план. Ну, точніше, по такій схемі я вже давно працюю. Візьміть будь-який бізнес, візьміть будь-яку галузь: лікар, нерухомість, інвестиції, будинки, косметологія. Скоро за досвід люди самі будуть рватись, просити і готові платити шалені гроші для того, щоб дізнатись, як вийшло у інших. Тому що коли вже якийсь певний шар людства це знає, заробив на цьому, людина, яка стоїть нижче рангом, хоче так само. І скоро не буде те, що ви пропонуєте людині заробити гроші. Я вважаю, що людина скоро сама до вас прийде і запитає: а як у тебе вийшло з 10 тисяч доларів зробити мільйонний капітал?